У Княгининку потрібен сортувальник на виробництві харчової продукції. До обов'язків входить сортування заморожених ягід за розміром та якістю. Повинна бути готовність до фізичної роботи. Зарплата 24 тисячі гривень. У Старій Вижівці є вакансія оператора сушильних установок. Необхідно здійснювати процес сушіння в режимі ручного керування, підтримувати задану температуру і контролювати роботу обладнання. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ратному потрібен столяр. До обов'язків входить виконання столярних робіт, дотримання умов трудового договору та правил охорони праці. Зарплата 12 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія слюсаря-сантехніка. Потрібно ремонтувати й складати деталі та вузли санітарно-технічних систем каналізації й водопостачання. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень. У Горохові потрібен водій автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати міжнародні вантажні перевезення, доставляти вантаж в установлені терміни. Зарплату обіцяють 40 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія бухгалтера. Серед обов'язків знання податкового законодавства, бухгалтерського обліку, основ трудового законодавства, облік товарів на складі, формування та подання податкової та статистичної звітності. Зарплата 30 тисяч гривень. У Журавичах шукають підсобного робітника. Необхідно фасувати вугілля в паперові мішки по 2 кг, 2,5 кг, 3 кг, 5 кг, 6 кг, 10 кг. Зарплату обіцяють 27 тисяч гривень. В обласному центрі є вакансія комплектувальника товарів. До обов'язків входить комплектація, сортування, пакування замовлень та перевірка цілісності товарів відповідно до замовлень за допомогою терміналу збору даних. Зарплата 27 тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен менеджер із виїзної перевірки зору та підбору окулярів. Необхідно здійснювати продаж окулярів і консультувати клієнтів. Зарплату обіцяють 40 тисяч гривень. У Ковелі шукають охоронника. Серед обов'язків охорона об'єкта, забезпечення пропускного режиму та введення службової документації. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія налагоджувальника автоматів і напівавтоматів. Потрібно складати, встановлювати та налагоджувати вирубні, витяжні та згинальні штампи середньої складності. Зарплату обіцяють 30 тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен оператор верстатів з програмним керуванням. Необхідно готувати верстат до роботи, програмувати його, виробляти деталі відповідно до технічної документації. Зарплата 20 тисяч гривень. У Рованцях є вакансія комплектувальника проводів. Серед обов'язків – прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата 30 тисяч 624 гривні.